Чи ти любиш сюрпризи так, як їх люблять наші герої сьогоднішнього челенджа? Пропонуємо з'ясувати це дослідним шляхом. Наш експеримент починається прямо зараз. Я так добре виспалася, почуваюся просто чудово. О, Тіна, привіт! Рада тебе бачити. Привіт, Емо! А ти не знаєш, де це ми? Матусе, це ж клітка. Випустіть нас звідси зараз. Тіна, хто це? Уявлення не маю, але він мені подобається. Дякую за довіру, Тіна. Я пропоную вам взяти участь у моєму челенджі. Вам потрібно лише натискати на кнопки, правда, не складно. Після цього на табло з'являтиметься те, що вам дістанеться. І що ж це може бути? Наприклад, сирі яйця. Згоден, це не дуже приємно. Щось мені зовсім не подобається ваш челендж. Не роби поспішних висновків, Еммо. Сюрпризи можуть бути і приємними. Зараз я вам це доведу. Уважно дивіться на табло. Це що, грошовий дощ? Нічого собі. Бачите, вам уже починає подобатися. Я ж казав, це дуже весело. А як щодо ключа, що відкриває клітки? Він нам дуже потрібен. Що ж, тоді доведеться зіграти. Давайте не будемо затягувати. Згодна, мій вибір вже зроблено. Бажаю тобі удачі, Тіна. Давай подивимося на табло. Ого, смердючий сир – це поворот. Не впевнений, що тобі сподобається, але це буде цікаво. О, який вишуканий аромат. Обожнюю дорогі сири. Сподіваюся, ти теж гурман, Тіна. Ай, як боляче! Ви не могли б кидати акуратніше? Це ще що таке? Фу, запліснявілий сир. Схоже, комусь не пощастило. Подивимося, що дістанеться тобі, Еммо. Не намагайся мене налякати, Тіна. Я впевнена у своїх силах. Оце так. Емма натиснула одразу на кілька кнопок. Яке продумане та вірне рішення. Не поспішатимемо, дочекаємося, поки стануть відомі всі інгредієнти. Відмінне поєднання. Вітаю! Мабуть, почнемо зі збитих вершків. О, які вони смачні та легкі, просто краса. Сподіваюся, це не піна для гоління. Ой, мм, ні, це смачно. Я зрозуміла, мені дісталися збиті вершки. Продовжуйте, хочу добавки. Не хвилюйся, Емма, це тільки початок. Тепер на черзі солодке цукрове посипання. Відкривай рота, тобі це теж сподобається. Дивись, як його багато. Невже розпочався град? Секундочку, це кондитерське посипання. Клас! Я знав, що ти залишишся задоволена. І завершальна вишенька на торті. У прямому та переносному значенні слова. Схоже на свіжу ягоду. Ого, це точно вона. Вершки добре її доповнюють. Я теж хочу.
Ну що, мої маленькі гравці, готові продовжити? Звісно, цього разу пощастить мені. Я б не поспішав із висновками. Давай перевіримо, Тіна. Не хочеться тебе засмучувати, але це не найкращий сюрприз в світі. Втім, цілком можливо, що ви потоваришуєте з цими милими тарганами. Ось у нас точно нічого не вийде. Швидше біжить до Тіни. Це що таке? Здається, по мені хтось повзає. Матусе, це ж таргани! Випустіть мене! Не ворушись, зараз я щось придумаю. Скоріше приберіть його. Тут потрібен більший тапок. Дякую, але в клітці повно інших тарганів. Вони повзуть на мене, що робити? Не залишайте нас наодинці один із одним. Ай, тарган прямо в мене під носом. Ну, тримайся, зараз я тебе прикінчу. Отримуй! Тіна натиснула на ще одну кнопку. Схоже, їй таки сподобалися мої таргани, і вона хоче продовження. Що ж, воно буде не менш захоплюючим. Тримайся, Тіно. Скоро ми проведемо дезінфекцію і позбавимо тебе від комах. Мені тільки потрібно виставити деякі налаштування. Ну ось, майже готово. Ой, зовсім забув. Треба одягти захисний костюм, без нього не обійтись. Навіщо мені маска? Не роби зайвих питань, просто одягай. Повір, вона тобі стане в нагоді. Якщо не хочеш задихнутися разом з тарганами. Що відбувається? Допоможіть! Ну, от і все. Час перевірити, чи вдалося нам позбутися комах. Бачу, що все гаразд. Значить, настала черга Емми. Я знову нескінченно вірю в свій успіх. Молодець, Еммо. Мені подобається твоя наполегливість. Сподіваюся, цей слайм стане чудовою нагородою за неї. Секундочку, я зараз його дістану. Треба ж, яка велика банка. Перевіримо, як слайм навпомацки. Тягнеться просто відмінно, я б не відмовився пом'яти такий у руках. Ой, ніяк не виливається з банки. Схоже, це надовго. Гаразд, доведеться трохи почекати. Ну от, здається, виходить. Еммо, зустрічай. Це ще що таке, схоже на чиїсь соплі. Невже тобі не подобається? Ти придивись. Не розумію, до чого. Це дуже гидко. Окрім того, я нічого не бачу. Все, це кінець. А ось цим я повністю згодна, мені настав кінець. Ема, схоже, тобі час у душ. О, ця штука пахне дуже приємно. Невже це слайм? Що ти робиш, Емо? Це виглядає дуже смішно. Здається, хтось нарешті у всьому розібрався. О, так, і тепер може робити собі божевільні зачіски. Погодьтеся, мені личить. Е, чесно сказати, ти виглядаєш безглуздо, але не будемо про погане. А мені подобається, мені здається, це дуже кумедно.
Тіна, ти вже зробила вибір? Поспішай, ми не можемо гаяти стільки часу. Гаразд, тільки не треба бурчати. Ось так то краще. Давай подивимося, що ти отримаєш зараз. О, торт, нічого собі! Ти даремно не хотіла натискати. Від такого частування ніхто не зможе відмовитись. Дивись, який він величезний. Просто краса. Впевнений, ти не розчаруєшся. Сподіваюся, ніхто не помітить, якщо спробую крем. Гаразд, жартую, це все твоє. Ай, моя голова, як боляче. Це ще що таке? Мене ніби полонили. Час прибрати слайм і подивитися, що діється у Тіни. Нічого собі, у неї торт. Я хочу спробувати. Нема чого тягнути сюди свої брудні руки. Це мій торт. Я сама з ним упораюсь. До речі, ніколи б не подумала, що в такому становищі їсти дуже зручно. Пробач мене, Тіна, я забув про найголовніше. Потрібно поставити свічку на торт. Не хвилюйся, зараз ми все виправимо. Що там ще таке? Мені більше нічого не треба. З днем народження тебе вітаю! Несподіване, велике дякую, моя голова. Вона горить. Який жах, хтось допоможіть. Ого, яке полум'я. Не думав, що воно так розгориться. Мій ніс, я його засмажив. Потрібно терміново викликати пожежників. Це вже не жарти. Тримайся, Тіна, я дзвоню. Скоро прибуде підмога і тебе врятують. Ну от, рятувальники вже на підході. Швидше! Де ж ви ходите? Чи не бачите, у нас пожежа? Я просто поставив свічку на торт. О, холодна вода, як добре. Не зупиняйтеся, прошу. Я така рада, що це все закінчилося. Ну ось, бідолашній Тіні міцно дісталося. Перестань сміятися, Ема, мені зовсім не весело. Здається, у мене почався нервовий тик. Це все через вашу безглузду свічку. Дякую за допомогу, бувай. Приходь до тями, Тіно, а ми поки що пограємося з Еммою. Чудова думка. Думаю, комусь треба висохнути, а в мене час на розваги. Сподіваюся, жодних подій більше не станеться сьогодні. О, маршмеллоу, це просто ідеально. А головне, зовсім не шкідливо. Еммо, приготуйся до десерту. На тебе чекає дещо смачненьке. Цей зефір такий м'який, справжнє захоплення. Схоже на маршмеллоу. Ти не помилилася, Емма, все вірно. Не очікувала, що зефіру буде так багато. Думаю, цього вистачить, щоб я підкріпилася. Дякую за частування. О, як м'яко. Здається, ніби їш невагому солодку хмару.
Побачимо, що тут у нас. На підлозі повно зефіру. Ти могла б поділитися зі мною, Еммо? Ну нічого, зараз я сама натисну на кнопку і теж виграю щось смачненьке. Кінцю челенджа ти здобула впевненість, Тіна. Клас! Вау, шоколадний соус! На цей раз інтуїція тебе не підвела. Сподіваюся, це допоможе тобі забути про невелике непорозуміння зі свічкою. Кришкою геть. Настав час побалуватися солодким. Це якась коричнева жижа. Жах! Перестаньте, мені не подобається. Я нічого не бачу. Зараз же дайте мені серветку, щоб витерти обличчя. Та ти просто спробуй це. Мені має сподобатися? О, і справді смачно. Я зрозуміла, це шоколад. Я щось чула про шоколад? Нічого собі, у Тіни його багато. Це те, що мені зараз потрібно. Уявляю, наскільки смачним стане маршмеллоу, якщо викупати його у солодкому соусі. Думаю, це не проблема. Потрібно лише трохи зловчитися. Ось так. Що відбувається, Ема? Навіщо ти тицяєш у мене палицею? Зараз же перестань. Вийшло. Тепер мій зефір покритий шоколадним соусом. Боже, як це смачно! Можна язик проковтнути. Я такий радий, що всі задоволені. Тобі сподобалися сюрпризи, які дісталися нашим героям? Чекаємо на відповідь у коментарях.